Знаєте, ми як малі діти, коли батьки щось радять, а ми: тато, мамо, не вчи мене, як жити, я сам знаю, що мені робити. Інколи ми так само і Богу. Боже, не потрібно, ти мені тільки тут допоможи, а далі я сам. Я сам знаю, що мені краще. І інколи Бог каже: окей, будь ласка, роби. І потрібен час, щоб потім прийти і сказати: Господи, вибач, я хочу повністю тобі довіритися. Скажи, що мені робити? Чудеса, друзі, відбуваються тоді, коли ми виконуємо Божу волю. Чудеса відбуваються тоді, коли ми чинимо те, що, ще раз повторю, нас просить робити Господь. Можливо, сьогодні ви кажете: Господи, я до Тебе молюсь, а Ти мене не чуєш. Господи, я Тобі намагаюсь бути вірним, я Біблію читаю, я намагався, можливо, комусь і попроповідувати, але Ти мене не чуєш. Друзі, а можливо, ми не все робимо те, що приємне Богові. Давайте подумаємо сьогодні про те, а що в моєму житті не так? Що являється цим маленьким «але», яке заважає мені жити наповну? Можливо, це моя гординя. Можливо, це момент одинокості. Можливо, це те, що я не можу пробачити свою близьку і дорогу мені любиму людину, а можливо, колегу по роботі. На жаль, ці «але» маленькі, вони можуть бути. Бог каже, я можу і я хочу звільнити вже тебе сьогодні. Я сьогодні хочу тебе очистити, я хочу тебе вздоровити. Дозволь мені це зробити. Послухайся того, чого я тебе прошу. Друзі, якщо ви сьогодні переживаєте ці моменти, давайте прийдемо до Бога в молитві. Але перше, будемо чесними з Богом. Будемо чесними з самими собою. Називати речі своїми іменами. І дозволити Богу вирішити наше але. Дозволити Богу вирішити нашу проблему. В цьому вихід.